Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу наближалися до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і разом з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: один чоловік мав двох синів. І молодший з них сказав батькові: «Батько, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. І по небагатьох днях, зібравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє, своє майно, живучи розгульно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Прийшовши до себе, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене як одного з твоїх наймитів». Тож він, підійнявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм слугам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його. Дайте перстень йому на руку і сандалі на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть. Будемо їсти і веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І почали веселитися. А його старший син був на полі. Коли, йдучи, наблизився до хати, почув співи і танці. Закликавши одного із слуг, він розпитував, що б це воно було? Той сказав йому: «Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв назад». Тож він розгнівався і не хотів увійти. А його батько вийшов і вмовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові: «Ось, стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені ніколи не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля». А той відказав йому: «Дитино, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба все-таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні зосередимось на Євангелії. Притча про Бога, який є милосердний в стосунку до людини. І я тут зібрав декілька отців церкви, святих отців, які говорять про цю притчу. Це так, як свого роду можна, можна було би так сказати, що це богословська така картина, ось, яка показує оці стосунки між Богом і людством, між Богом і, і, і людиною. Тому це не тільки як історія, да, як особистого покаяння, да, цього блудного сина, але передусім Бога, який, як він відноситься в стосунку до, до людини і до людства. І перший, першого, якого можна було би згадати, це святий Іриней Ліонський. Ось, і він показує, дивлячись на, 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 на цю притчу, він показує якби образ спасіння всього людства. Ось, тому що блудний син – це, ну, уособлення людини, всього людства. Ось, і тому Іриней підкреслив, пояснював, що молодший син – це людство, це всі люди, які що роблять? Залишають Бога і йдуть в далекий край, тобто йдуть і грішать. Ну, те, що ми зрештою і бачимо сьогодні. А старший син – це народ Ізраїлю, який залишається начебто при законі, але не розуміє Божого милосердя, тобто не розуміє, для чого Бог, Бог прийшов. А батько – це сам Бог, який посилає свого Сина Ісуса Христа, щоб повернути якби людство додому, щоб людство залишило, щоб кожна людина залишила гріх і повернулася до, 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 додому Отця. Потім далі ми маємо святого Августина. Дуже часто ми його згадуємо. І він показує два типи гріха. Дивлячись на цю притчу, він показує два типи гріха. Тому що Два сина уособлюють два різних шляхів гріха, якими може йти я і ти. Молодший син, і святий Августин каже, це гріх плоті, да? Тобто тілесний гріх, відкритий і видимий. Ну, типу там розпуста, марнотравство і так далі. Да? Тобто це теж те, що в нас може, може проявлятися. А старший син – це гріх гордині, да, закону і браку любові. Ось, і, і це теж може в нас проявлятися, тобто видимий і невидимий. І це показує, що гріх може бути не тільки видимим назовні, те, що можу бачити, да, але прихованим, тому що настільки ми горді і заздрісні, да, тому ми якби оці всі свої гріхи можемо, можемо приховувати. І тому два типи, да, зовнішній і внутрішній. Зовнішній, який видимо, бачимо, а внутрішній оцю гординю, яка в нас є, яку ми, яку ми не бачимо. Потім часто ми згадуємо також святого Йоанна Золотоустого, який показує, що є оця радість навернення. Ось, тобто він говорить, що головне послання притчі – це незбагненна радість Бога, коли грішник навертається. Ось. І тому ми, переживаючи оцей великий піст, ми говоримо, да, що зміни спосіб мислення, повернись до Бога і так далі. І тому Йоанн Золотоустий писав, каже, що Господь не тільки прощає, але і повертає все те, що ми втрачаємо через гріх. Тому що через, через хрещення ми є усиновленими дітьми, коли ми починаємо грішити, ми якби це втрачаємо. Коли робимо свідомо добровольні певні гріхи. І тому Йоанн Золотоустий говорить, що Бог все це повертає. Ось. І тому, згідно з думки святого Йоанна Золотоустого, ми не повинні боятися Бога, але мати надію на Його безмежне милосердя. І зрештою будемо теж переживати після Пасхи, друга неділя Пасхи, Боже милосердя. Тобто Бог постійно допоминається, нагадує про себе, говорить, що я є милосердний. Потім ми маємо святого Кирила Олександрійського, який говорить про свободу, яка є в кожній людині, і відповідальність, да, за ту, за ту свободу. І тому е, він наголошує, Кирило, що Бог не змушує людину залишатися з ним. Тобто Бог нікого з нас не примушує бути з ним. Да? І тому молодший син мав повну свободу піти куди, туди, куди хотів. Да?
Але е, коли ми грішимо, е, тобто коли ми маємо цю повну свободу грішити, то це, е, каже Кирило, що це призводить до повного руйнування тебе, спільноту, сім'ю, державу і так далі. Ось. Але Бог, завжди, каже Кирило, Бог завжди дає шанс повернутися. Завжди. Потім ми маємо Оригена. І це в нього трошки таке містичне пояснення, тлумачення. Ось. І тому Ориген бачив ці, цю далеку країну, він бачив оце світське, гріховне життя, яке віддалене від Божої благодаті. І тому він звертав увагу, що пастух свиней – це диявол, який змушує людину в лапках їсти те, що нечисте, тобто жити в постійному гріху. І це теж, ну, це ми бачимо, да, що, що ми входимо в цей гріх той чи інший, і ми їмо, да, тобто споживаємо оцей гріх, якби сидимо в ньому. Да. Ось. Далі святий Григорій Богослов. Він показує, наприклад, цього, цієї притчі відновлення образу Божого. А, тому що Григорій пояснив, що молодший син втратив подобу Божу, але не образ. А, і тому гріх зруйнував його стан, але він залишився Божим створінням і міг повернутися до Отця. Далі е, останній е, святий, якого, е, хоча Ориген не є святим, да, ось, але великим християнським е, отцем, можна теж так, так назвати. І святий є такий ще Єфрем Сирін. Він е, говорить, що є прощення без покарання. Тобто Бог прощає, але да, покарання якби це забирає. І тому святий Єфрем звертав увагу, що батько не вимагає від сина відшкодовування. Він же ж розтратив все, да, половину всього цього майна. Да. І тому Господь не карає нас за минуле, але чекає нашого повернення. Тобто ти згрішив, і багато речей згрішив в минулому, і Бог не карає тобі за це, тільки каже, давай, повертайся. Да? Ось. І тому Бог не просто прощає, а відновлює гідність грішника. Ось. І тому ця притча для нас важлива. Важливо те, що, власне кажуть, оці церкви, тому що вони в цій притчі бачили не просто історію, але цілу драму спасіння. Чого? Людського роду. Так? Людина відходить від Бога через гріх.
Ось. І тому, коли людина усвідомлює цю втрату, да, вона навертається, вона повертається. І Бог не тільки приймає її, але й повертає їй це, е, цей стан, да, що вона є Божою дитиною. І тому для нас дуже важливо, щоб ми пам'ятали, да, те, що говорять святі отці, що Бог постійно чекає на нас. Навіть якщо ми впали, впали дуже-дуже низько, да, далеко відійшли через той чи інший гріх, Бог завжди чекає, чекає нашого навернення. Тому що Боже милосердя, Божа любов, вона перевищує будь-який гріх. Це дьявол нам говорить, що гріх дуже сильний, що ти нікому не потрібний, що ти згрішив, що ти відійшов, що, що навіщо каятись, ти знову війдеш в цей гріх той чи, чи, чи інший, навіщо, навіщо це все робити, да, що Бог є такий, який є, що Він і так далі. Да? Тобто дьявол постійно обманює. Ось. А ця притча і показує нам, що Бог завжди чекає на твоє навернення, завжди чекає на те, щоб ти навернувся. Тому ніколи не є запізно навертатися. Тому нехай ці святі отці нам в цю, цю четверту неділю Великого Посту допоможуть нам також подумати над нашим життям, над моєю поведінкою, над моїм відходом, над моїми гріхами, над моїм духовним станом. І, і щоб заохотили нас вони повернутися. Да? Повернутися до кого? До Бога. Да? Цілим серцем, цілим душою і всім своїм розумом.